Добрий день, це клуб ALPHA BRAVO. Я Олександр Бараненко. Сьогодні вам розкажу про чистку зброї. Розкажу, як треба чистити зброю, щоб вона вам довго слугувала і не робила неприємних сюрпризів. Тому дивіться, будемо розбирати все в деталях. Перше, що перед чисткою зброї ми повинні зробити, це перевірити її на розрядженість. Під'єднуємо магазин, затвор, робимо пару відкривань-закривань, холостий спуск, відкриваємо. Далі будемо встановлювати для нас зручним способом, щоб ми могли її зручно чистити в положенні стоячи, адже не завжди є столи, а в багатьох стрілків є триподи. Їх можна використовувати для чистки зброї. Це і зручно, займає небагато місця. Встановлюємо зброю на наш аркарейл, затискаємо, повертаємо в положення стволом вниз. І далі ми можемо з вами розбирати зброю для того, щоб почистити. У мене зброя Barrett Murad американського виробництва. І ця зброя, яка дозволяє нам влучати в 308 калібрі на дистанції до 1000 метрів. Для того, щоб зберегти свої руки під час чистки, щоб у нас не пошкодило шкіру, використовуємо рукавички. Хімія сама по собі вона агресивна. І не така вже агресивна, як це було 15-20 років назад, коли хімія робилася на основі аміака. Так, нам потрібен шомпол. Ми використовуємо шомпол компанії Dewey. Він відрізняється від всіх, що в нього така червона ручка, яка крутиться. Нам потрібен вішер. Ми накручуємо його на шомпол. І для того, щоб ми з вами нормально чистили, у нас не було проблем з патронником, нам треба напрямна, яка вставляється в патронник.
Що вона робить? Виходить, що ми вставляємо її в патронник, і коли ми зараз будемо шомполом проходити в ствол, не будемо розбивати пульний вхід і менше будемо забруднювати наші бойові упори та сам по собі патронник. Беремо патчі. Користувався я різними виробниками патчів, але бортечевські, мабуть, одні із самих найкращих, які були в моєму житті. Беремо патч, беремо масло Break Free, ним змащуємо патч. Для чого ми це робимо? Це для того, щоб ми з вами прибрали усі продукти порохогоріння. І витягуємо, грязь така. Нам так треба зробити декілька разів для того, щоб ми забрали цей абразивний матеріал, щоб ми потім його могли прибирати нормально нагар, а потім і мідь. Після того, як ми зробили пару проходів з маслом, витираємо насухо, для того, щоб наше масло не заважало іншій хімії працювати. Ми з вами витерли. Сьогодні для чистки використовую українського виробника компанії Kinoko. Я раніше користувався різними виробниками, в тому числі й Бортечем користувався. От. А зараз виробники українські пішли дуже сильно вперед, і це дозволяє нам використовувати хімію вже українського виробника, але з хорошими характеристиками. Беремо на патч. Перший проход робимо з патчем, прибираємо грязний патч. І далі вже йдемо, щоб ми могли використати з вами йоршик. Для чого він нам потрібен? Йоршик потрібен нам для того, щоб ми змогли з вами підняти весь бруд, який знаходиться в стволі, який у вас там скрізь засів, і ми його За рахунок того, що будемо йоршиком рухатися по стволу, будемо підіймати. Обов'язково змащуємо хімію. Це хімія Step 1, і ви чуєте, як рухається йоршик. Так, робимо 10-15 проходів. І залишаємо хімію обов'язково на 5-7 хвилин. Після того, як ви шомполом пройшлися в стволі, не забувайте протирати сам по собі шомпол, тому що після кожного разу, коли він знаходиться з хімією в стволі, на ньому залишається бруд. От як зараз, бачите, який шомпол грязний. Якщо ми не будемо його протирати, то ми цей весь бруд будемо з вами нести знову в ствол. 5 хвилин пройшли, хімія спрацювала, і ми можемо її прибирати вже за патчем, прибирати із ствола. Перший крок, він прибирає нагар. Цей нагар вам треба витирати не один і не два рази. І ви зняли абразив той, що у вас залишився в стволі, нагар. Потім можете змастити ще раз хімією Carbon Remover. Перший крок. І пройти його ще раз. Відрізняється вже набагато краще. Ми вичищаємо, беремо ще один разочок Carbon Remover і дочищаємо нагар. Нагар вже чисто. За нагаром у нас лежить мідь. Для того, щоб ми прибрали з вами мідь, нам треба використовувати іншу хімію. І однією хімією ми не зможемо прибрати повністю і нагар, і мідь. Універсальні засоби бувають, але вони не повністю прибирають, не повністю вичищають нам ствол. Нам треба з вами взяти хімію іншого Застосування під інші задачі. Ми беремо з вами карбон плюс Copper Remover. Copper Remover – це те, що ми будемо чистити вже мідь. Процес такий же самий. Беремо патч, наносимо на патч хімію, вичищаємо. Після цього всього ставимо йоршик, наносимо хімію на йоршик. Це буквально 5-6 крапель, багато не треба. Вставляємо і чистимо, вичищаємо. 10-15 проходів робимо. Після йоршика обов'язково протираємо сам шомпол і залишаємо на 5-7 хвилин для того, щоб у нас запрацювала хімія наша, яку ми залишили в стволі. Поки працює наша хімія, що ми можемо з вами зробити далі? У нас в зброї є три основні частини, які треба вичистити. Перша частина – це ствол, його повністю протяжність, патронник, пульний вхід і пульний вихід з ДГК. Тут треба буде чистити і тут треба буде чистити. Друга частина – це наш затвор. Це те, що закриває його бойові упори і зеркало затвору. І третя частина – це наш ударно-спусковий механізм. Він теж повинен бути чистий. І ми повинні притримувати, щоб тут не було ніякого ні бруду, ні мастила. Поки працює хімія, ми можемо вичистити наш затвор. Ми беремо хімію, вичищаємо сам зеркало затвора. От сюди вичищаємо повністю, щоб у нас тут не було ніякого ні бруду, нічого. Коли вичистили, витираємо сухим патчем. Після цього беремо патч, наносимо на нього Масло. Протираємо маслом повністю затвор, його частини всі, бойові упори, зеркало затвора, щоб не було ніякого бруду. І витираємо це все патчем. Для чого? Для того, щоб масло лежало тільки на молекулярному рівні, як плівка. От, і не притягувало до себе ні пил, ні бруд, і не заважало нам стріляти. Обов'язково дивіться, щоб не було крапельок масла ніде, щоб ви його нормально вичистили. У нас є затвор і є такі втулки напрямні, які у нас, по яких рухається затвор. Їх треба теж почистити всередині, для того, щоб у нас було все чисте. Вичищаємо чисто. Продовжуємо чистити наш ствол. Наша зібрала вже хімія мідь, і ми вичищаємо до чистого патча. Після того, як ми пройшлися, можемо ще раз купер-ремовером пройтися, щоб всю грязь повидаляти. Якщо у вас залишаються якісь плями на патчі, то, можливо, це треба витерти патронник і, можливо, у вас зачіпається за ДГК, так як у мене. Тут він не знімається, його треба буде чистити. Тому ми ствол зараз сухим патчем проходимося. Якщо ви не впевнені, що ви вичистили, то робите ще один заход із йоршиком. Ним прочищаєте, ще один процедуру робите, щоб вас роз'їло далі мідь і щоб вас її повністю прибрало. Наголошую вам на те, що вам не завжди обов'язково вичищати так ствол, щоб він у вас був ідеально чистим, тому що це буде залежати, чи у вас буде холодний постріл, чи не буде. Мабуть, ви бачили, що коли чистять ствол пастами, після того, поки він не омідниться, немає групи. Що ми далі робимо? Ми з вами беремо, витягуємо напрямну, точно так же ми її протираємо, щоб вона у нас була чиста.
Викладаємо. І далі нам з вами треба прочистити наш патронник. Для того, щоб ми прочистили наш патронник, треба поставити сюди, або для патронника є йоршики, або беремо йоршика іншого калібру. У мене це для 338 калібру йоршик. Ставимо його і на нього ложимо так, патч, щоб ми з вами могли протерти те, що твориться тут всередині. Не входимо далеко і прокручуємо шомполом для того, щоб ми вичистили повністю йоршик. Бачите, яка грязь? Це все в патроннику нашому. Далі дочищаємо таким же самим способом. У нас залишається дочистити пульний вихід і залишається дочистити ударно-спусковий механізм. Ми зараз змінимо місце, де будемо це все робити. От. І на другому місці дочистимо наші деталі, які у нас залишилися. Збираємося. Для чистки патронника використовую йоршик більшого калібру. У нас тут 338 стоїть. Ми його ставимо. Що ми робимо? Ми беремо для нагару, для видалення міді, Copper Remover, Carbon Remover і змащуємо наш патч, накручуємо його таким способом, щоб він у вас заходив в патронник, і прокручуємо, витираємо всередині сам патронник. Далі витягуємо. Нам треба ще один патч. Зробити ту ж саму процедуру. Уже чистий. Потім можна брати сухий. І після сухого беремо, змастимо маслом і масло теж приберемо. Беремо наше масло Break Free, змащуємо не сильно. Нам треба просто змастити і залишити там плівку від мастила.
Змастили патронник і треба тепер прибрати нам, витерти насухо, але не забуваємо ще таку штуку, що треба шомпол витирати. Тепер сухою, для того, щоб у нас вже там не залишалося зайвого мастила. Все, патронник ми почистили. Тепер будемо вичищати пульний вихід. От. І після того можемо вже дочистити ствол, пройти його чисто, щоб там, коли ми чистили з вами і патронник, і пульний вихід, щоб нічого у нас там не залишилося, і щоб він був ідеально чистим. Що ми можемо зробити з вами по пульному виходу? На пульному виходу у нас буде збиратися нагар від нашого ДГК, яке ми з вами не знімаємо. Чому не знімаємо? Тому що особливість барета, на нього накручується глушник. Ця гайка знімається, і сюди накручується глушник. І він у вас регулюється там такими металевими проставками. Коли ви його один раз затягнули, то далі ви, якщо його знімете, то він вже у вас не стане на це місце і треба підставляти металеві проставки. Тому знімати його не рекомендую на бареті. Беремо вушну паличку і змащуємо там повністю пульний вихід. Там збирається нагар, ось буде вона отакого у вас вже чорна, причорна. Нам треба розмягчити нагар, щоб потім ми його могли звідти прибрати. І заодно змащуємо і ДГК, для того, щоб розмягчився нагар. Самими вушними паличками повністю не вдасться вичистити, тому що тут він зберігається, нагар цей добре. Його треба просто прибирати звідси, розм'якчувати. А прибирати вже будемо ми з вами патчами. Тут ще така особливість. Нагар на пульному виході може вам заважати нормально працювати газом при виході кулі із канала ствола. І це буде впливати на вашу кучність. Це перше. А друге, якщо ви полізете туди чимось гострим металевим і будете там стукати або збиратися якось вплинути на метал, коли будете чистити, це теж призведе до того, що ви можете зробити збоїни сколи, і це призведе до того, що у вас теж не буде кучності. Тому з пульним виходом треба бути обережними і старатися туди не лізти нічим прямим металевим. На пульному виході завжди найбільше грязі. І на ДГК збирається. Якщо у вас буде стояти глушник, розраховуйте, що у вас буде іще більше грязі тут, тому що глушник повертає багато нагару назад. Кожного разу наш патч буде виходити все чистішим і чистішим. Тепер беремо сухою тряпкою, висушуємо, прибираємо все звідси. Все чисто. Що нам залишається зробити? Так як ми з вами чистили патронник і потім пульний вихід, да, тут звідси з канала ствола, то у нас, можливо, щось залишилося. Ми що штовхнули або з однієї сторони, або з другої сторони. Штовхнули в сам канал ствола. Для цього нам треба з вами взяти вішер, патч і просто пройтися, щоб ми звідти все прибрали. Якщо у вас є напрямна, не забувайте її ставити. У нас нічого лишнього тут не було, все чисто, ствол ми вичистили. Залишається у нас прочистити бойові упори. Знаходяться перед патронником. І для того, щоб ми їх з вами почистили, туди треба залізти щіткою, спробувати прибрати, який там може бути бруд. І потім цей бруд прибрати бажано з хімією на патч. Але вже не один патч беріть, беріть більше їх трішки. І пробуйте їх повичищати ось. На що це буде впливати у вас? Якщо попаде бруд між бойовими упорами затвора і самого ствола, то у вас може змінюватися зеркальний зазор теоретично. Ну, може навіть не закритися. Може навіть у вас не закритися нормально затвор. Це призведе до зміни тиску при пострілі. Ну і можуть бути різні наслідки. Тому за цим треба слідкувати.
Вичистили чисто, обов'язково після хімії треба зайти сухим патчем, для того, щоб він у нас позабирав залишки нашої хімії, там, які можуть бути. Для того, щоб ми з вами прибрали всю вологу від хімії, саму по собі хімії. Затвор ми з вами почистили. Напрямні для затвора ми теж чистили, вичищали, для того, щоб вони могли, затвор в ньому нормально рухався. І в нас залишається остання стадія – це ударно-спусковий механізм. Він в бареті чиститься дуже просто, дуже класно. За рахунок запобіжника, виймання його, витягується сам по собі ударно-спусковий механізм. А це, мабуть, одна із самих зручних конструкцій, яку я бачив в своєму житті для чистки самого ударно-спускового механізму. Напрямну, коли ви на других моделях зброї використовуєте, то це якраз є тим, що ви забезпечуєте захист свого ударно-спускового для того, щоб туди не потрапило мастило, бруд, і щоб ваш ударно-спусковий не набрав нічого на себе. Для того, щоб він нормально працював, він повинен бути сухим. І тоді він буде у вас прогнозовано працювати. Є коли там змащують сухими змазками, для цього є отакі вікна, туди воно змащується, вичищаємо все. Обов'язково це все діло, щоб у нас було сухим. Ні в коєму разі не треба заливати, щоб всередину потрапляв бруд. Нам треба зробити, щоб воно було і чисто. Перевіряємо його роботу. Далі ми можемо прочистити з вами місце там, де вставляється шахта магазина, там, де вставляється магазин, вичистити його. І прочистити посадочне місце для самого ударно-спускового. Ставимо на місце ударно-спусковий, і у нас це стоїть на місці. Збираємо нашу зброю в зворотньому порядку. Ставимо напрямну, дивіться, обов'язково тут є направляюча в паз, яка повинна туди стати. Це для того, щоб воно не рухалося у нас. Для затвора можемо вставити сюди затвор. Так, його Вставили і закриваємо, з'єднуємо апер з ловером. Наша зброя готова до використання. Вона у нас підчищена, почищена і всі необхідні частини вичищені. Якщо нам потрібно зовнішньо вичистити, то патчами або серветками ми вичищаємо зовнішню зброю максимально в тих місцях, де нам треба, щоб вона була чистою. На даний момент ця зброя не грязна, зброя готова. На все про все десь витрачається від 30 хвилин до часу. Це все буде залежати від самого ствола, з якого матеріалу він буде зроблений, з настрілу зброї, і буде залежати від того, якою ви будете засобами для чистки користуватися. Це теж дуже важливо для того, щоб вони вам допомагали швидше чистити зброю. Все, наша зброя готова. Закриваємо затвор, ставимо назад магазин пустий, складаємо сошки. Можемо складати її до нашого кейсу.